Світовий бестселер «Криваві землі. Європа між Гітлером та Сталіним» презентували в обласному центрі. Книга професора Єльського університету Тімоті Снайдера присвячена трагічним сторінкам в історії Східної Європи. Український голодомор, сталінські масові екзекуції, депортації та вбивства поляків. Під час роботи над книгою в нагоді автору стала п'ятнадцятирічна праця в архівах країн Східної Європи. Про страшні події у книзі розповідають і їх безпосередні учасники, як жертви, так і виконавці злочинів. Різниця між Гітлером та Сталіним невелика, стверджує автор. У Кропивницький видавці привезли сто двадцять примірників. Їх розподілять між бібліотекою імені Чижевського та педагогічним університетом. До цього видання презентували по всій Україні, особливо на сході держави. «Криваві землі» отримали дев'ять перших премій у різних номінаціях. Були названі книгою року за результатами дванадцяти літературних списків. Книга миттєво стала бестселером, її переклали на двадцять сім мов світу. Вона також доступна і в безкоштовній електронній версії.
Книга, яка визнана цілим світом як однієї з найкращих в сучасній історичній науці щодо трактування подій і Другої світової війни, і тих подій, які передували Другій світовій війні, тобто це ті навмисні смерті, які заподіювала злочинна влада і нацистська, і, і радянська. Лише співпраця цих двох режимів призвела до того, до тих трагічних подій.